Привіт, дітки! У кожної людини є свій рідний край, своя батьківщина. Це там, де ти народився, зробив перші кроки, де є рідні місця. Батьківщину потрібно оберігати, плекати та захищати. Для нас, українців, батьківщиною є наша ненька Україна. Друзі, пропоную вам послухати віршик Платона Воронька, який називається «Облітав журавель». Послухайте його уважно. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Друзі, то які місця облітав журавель? Так, 100 морів та 100 земель. Молодці. А що спитали в журавля? Де найкраща є земля? І що відповів журавель? Краще рідної нема. Молодці, дітки. Тепер пропоную вивчити віршик разом. Слухайте уважно та повторюйте за мною. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Тепер спробуйте самостійно повторити віршик. Молодці, вивчіть віршик та розповідайте його своїм батькам. Я впевнена, у вас все обов'язково вийде. А я кажу до побачення, до нових зустрічей!